Поночі заліз до школи у Сокиричах та Прилуцькому і покрав звідти ноутбуки. У такому злочині слідчі звинувачують волинського пенсіонера. Згодом техніка опинилась у ломбарді, а чоловік ризикує сісти за ґрати. Каже, що не винен у шкільних крадіжках.
Слідчі переконані, що волинянин прийшов вночі до школи у селі Сокиричі і вкрав звідти ноутбук. А потім техніка опинилась у ломбарді. Сталося це у дві тисячі дев'ятнадцятому.
Скориставшись відсутністю поряд людей шляхом злому за допомогою металевого прута дверей, що ведуть у спортивний зал вказаної вище школи, проник через вказані двері всередину школи, де в подальшому за допомогою вказаного прута виламав двері одного з кабінетів, звідки вчинив крадіжку ноутбука та двох колонок до вказаного ноутбука, які перебували на балансі школи, завдавши своїми діями майнової шкоди на загальну суму тринадцять тисяч шістнадцять гривень.
Ще через день чоловік нібито знову прийшов поночі вже до Прилуцької школи. Кишеньковим ножем пошкодив вікно до туалету, віджав і проник всередину. У кабінетах прихопив кілька ноутбуків. Принаймні так вважають слідчі. Доказів того, що чоловік обікрав школу в Прилуцькому, суддя не побачив. Тут він волинянина виправдав, а от винуватим визнав у крадіжці в Сокиричах. Сам чоловік запевняв, що того дня приходив до школи, бо хотів порозмовляти з директором про успішність його доньки. А от як у нього опинився шкільний ноутбук, нібито він сам купив його у ломбарді.
Щодо передачі ноутбука свідку особа сім пояснив, що у вересні дві тисячі дев'ятнадцятого року справді звернувся до останньої із проханням здати до ломбарду належний йому гаджет чорного кольору, який у липні-серпні дві тисячі дев'ятнадцятого року був придбаний ним у одному із відділень ломбарду міста Луцька орієнтовно за три тисячі гривень. Така поведінка була викликана необхідністю у коштах на лікування сина його співмешканки.
Ківерцівський суд присудив чоловікові п'ять років ув'язнення. Тепер ця справа в апеляції. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.